Прямо зараз у вас є можливість легко заробити 10 доларів собі на реєстрації. Для цього потрібно, ось я в телеграм-каналі вчора опублікував, і посилання буде в описі. Зареєструватися на біржі MEXC. Там не потрібна навіть верифікація, тобто просто електронна пошта і придумали пароль. Все, воно підтвердило вам код для перевірки, і буквально ви вже зареєструвалися. Далі, ось прості такі умови, треба просто закинути 100 USDT і прокрутити на 500 USDT через ф'ючерси. Це дуже легко робиться. Все, ви отримаєте одразу 10 USDT. Також тут є ще додаткові акції. Ви можете отримати шанс виграти <laughs> Porsche і біткоін. Це вже таке, звісно, малоймовірне, але ось ці 10 доларів ви гарантовано можете забрати. Тому реєструйтеся, посилання в описі. Також ви отримаєте пожиттєву знижку на комісії 50%, якщо реєструєтеся за моїм посиланням. Біржа зручна, верифікації не потребує, тобто можна навіть якщо вам немає 18 років, зареєструватися. Тут все, що потрібно є, ринки, торгівля, ф'ючерси, все, що вам забажається, власне.